Ласкаво просимо у світ числа п'ять, числа, що несе у собі свободу, рух і відкриття. Відчуй його енергію в серці. Вона м'яка, але сильна, немов вітер серед дерев. Це число дарує нові шляхи, зміни та пригоди. У ведичній нумерології число п'ять пов'язане з Меркурієм, планетою комунікації, гнучкості, подорожей і навчання. У Таро число п'ять відповідає карті Ієрофант у перевернутому вигляді. Це енергія випробування традицій, вибору власного шляху, свободи від чужих обмежень. Колись, коли світи ще народжувалися, Брахма спостерігав за рухом планет. Сонце давало тепло, місяць відображав почуття, Юпітер дарував мудрість, Венера розкривала красу, а Меркурій все ще шукав своє призначення. Він промовив: «Я хочу дати душам дар руху, свободи і відкриттів». Брахма благословив його і створив число п'ять, число, що вчить адаптації, гнучкості і подорожей. Люди числа п'ять – це мандрівники і шукачі знання. Вони досліджують світ через п'ять почуттів і п'ять стихій. Їхня карма – приймати зміни і не боятися невідомого. Візуалізуй себе як подорожника, що стоїть на перехресті світів. Кожна дорога – новий досвід, кожен крок – відкриття. Число п'ять пов'язане з п'ятьма стихіями – земля, вода, вогонь, повітря, ефір. Це їхня гармонія, живе всередині тебе. Кожна стихія відкриває енергію в твоєму тілі. Муладхара – коренева чакра, земля – стабільність, основа життя. Свадхістана – чакра творчості, вода – рух, радість і почуття свободи. Маніпура – чакра сонячного сплетіння, вогонь, сила волі, сила вибору. Анахата – серце, повітря, любов, співчуття, вішудха – горлова чакра, ефір, слово, спілкування, передача знання. Вдихай енергію числа п'ять через горлову чакру. Відчуй, як вона наповнює тіло, рухає думки і слова, видихай страхи, обмеження і старі шаблони. Кожен вдих – новий початок, кожен видих – очищення. У Таро число п'ять часто асоціюють з вежею, ієрофантом перевернутим або жартовником. Це енергія змін, руйнування старих правил і відкриття власного шляху. Ієрофант перевернутий – свобода від традицій, вежа, зміни, несподівані події, кармічні уроки, жартовник, досвід через випробування, пошук істини. Людина числа п'ять повинна навчитися шукати власний шлях, а не слідувати чужому. Візуалізація – стоїш на перехресті п'яти доріг. Кожна дорога веде у різні світи. Твій вибір, твоя відповідальність і твоя свобода.
Медитуй на карту числа п'ять. Уяви, як руйнуються старі обмеження, як ти проходиш крізь труднощі і відкриваєш нові горизонти. Закрий очі, вдихай енергію Меркурія, відчуй свободу і рух у своєму тілі, відчуй внутрішню гнучкість і здатність адаптуватись. П'ять стихій, п'ять почуттів, п'ять чакр. Вони живуть у тобі. Вони твоя сила і твій шлях. І коли ти відкриваєш очі, ти несеш у світ енергію числа п'ять – свободу, рух, внутрішню мудрість і відвагу. Ти готовий обирати свій шлях і не боятися змін.